Всім привіт! Записую коротеньке відео мої результати. Продукти клітинного харчування я вживаю вже рік і 9 місяців. Ось мої результати. Раптом в перші дні я відчула прилив енергії, бадьорість на весь день. За 3 тижні зупинила менопаузу, яка мене турбувала недовгий час. Якраз, можна сказати, на початку це відбувалося. Пройшла скованість спини і суглобів. Пройшла гуля на голові, яка турбувала більше 10 років. Врегулювалася робота шлунково-кишкового тракту, жовчних шляхів, а турбували головні болі, як виявляється, від жовчного. Пройшли симптоми закладання вух. Як виявилося, це було завуження судин. Зміцнилися нігті. Головне – хороше самопочуття, чого і всім бажаю. Найкраще – це профілактика, воно найдешевше. Бажаю всім здоров'я, мирного нам неба, благополуччя і всього найкращого.